Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні у нас знову буде дегустація. Вчора був в місті, підкупляли там ще дещо Олексію Олексійовичу. І коли ходив в Велмарт купувати <laughs> Черчиллю його смаколики, на очі мені потрапили ось такі баночки. Ікра червона, виробник Вомонт якийсь, і ікра так само тільки чорна. Знову від цього ж самого виробника. Ці обидві ікри, вони також є імітованими, тобто це не натуральна ікра, це білкова. Зараз почитаємо, що тут нам пишуть. Так, щоб я не грався з фокусом, давайте, і тим більше ці окуляри, ви пам'ятаєте, то я вам прочитаю за кадром. Ікра імітована лосось пастеризована, 110 грамів, склад: бульйон рибний, вода, черевця лосося, цукор, білки, сіль кухонна, олія соняшникова, загущувач, стабілізатори, там різні пішли альгінати, кальції, ароматизатори, ікра чорна, риб'ячий жир і так далі. Вжити до 18.07.2025 року. Ще раз повторюсь, 110 грамів, ціна близько 30 гривень, 30 щось там з копійками. Відповідно, ікра чорна вжити до 13.06.25, також 110 грамів. Ікра імітована осетер, пастеризована. Як на мене, склад здається абсолютно такий самий, можливо, якісь ароматизатори інші. Отже, друзі, зараз ми з вами все це відкриємо, задегустуємо і, відповідно, з'ясуємо, варто її купувати чи ні. Ця коштує, здається, на 2 гривні дорожче. Ця 30, ця 32, там з копієчками. Зараз підготую все, висиплю бутери, як завжди, тому що я вам говорив, навіть натуральну ікру я не люблю їсти просто так ложкою, як показують. Як на мене, це якась, незрозумілість. Одну секунду.
Друзі, отже, дивіться, все в мене приготовлено. Насипав я в піалку ікри, насипав червоної, хоча, в принципі, я не збирався її купувати, але вирішив порівняти з тією попередньою. Пам'ятаєте, я купував, забув вже виробника, для того, щоб, ну, зрозуміти, яка краще. Тому що ту в Тіктоці всі щось там хвалили, розхвалювали, я її куштував, да, непогана, але, ну, щоб сказати, що якийсь там вау-ефект, не скажу. Ну і, звичайно ж, цікаво було, що являє собою ця чорна. Повторюсь, обидві вони імітовані, виробник Вамонт. Два бутера чорненький хліб зерновий і шматочок білого, так. Чи буде різниця? Ну і, звичайно ж, як це ми будемо дегустувати ікру без настоянки. Давайте спробуємо поки так. Я вам покажу зараз, як вона виглядає ближче. Ну, червона дуже схожа на справжню. Чорна нібито схожа, але якась вона більш нібито, ну, не скажу, що пожмакана, але, ну, хто зна. В принципі, виглядає апетитно. Давайте почнемо з чорної. Ну, що я вам скажу? Досить, досить солоненька. Якщо порівнювати з отією червоною попереднього виробника, то солоніша. В принципі, приємна, але, ну, не можу сказати, чи є оте відчуття лускання. Хоча чорну колись дуже давно в дитинстві я куштував і абсолютно не пам'ятаю, якого смаку, якого її вона там консистенції, тому якось так. Ну, і давайте червону тоді вже. Також солоненька, соляніша, ніж ота червона від попереднього виробника, скажу вам. Але, ну, як на мене, тут відчувається це лопання самих ікринок, умовно назвемо їх ікринками, да, воно лопається на язиці. І нібито немає отого присмаку, який був в отієї ікри, яку я купував і дегустував раніше. Ну, давайте спробуємо. Я маю на увазі бутери. Знову таки повторюсь, чи вона натуральна, чи не натуральна, я маю на увазі загалом ікру, я ніколи її не намазую там сильно багато, тому що тоді, ну, немає відчуття якоїсь, ну, скажімо так, ідилії. Тобто забиває, ікра забиває все, і масло, і хліб, і так далі.
Тут у мене серветочка, я витираю, щоб ви розуміли. І давайте одразу на білий, щоб можна було порівняти. Я, мабуть, не буду його весь вимазувати. Хоча, щоб вона тут не лежала в піалці. Не зовсім зручно мені перед камерою все це робити, тому що практично на витягнуті руки. Казав, що не буду сильно <coughs> жирно мазати, а намазюкав. Ну, ось дивіться. Приблизно якось так вона виглядає на бутері. Ну що, давайте тоді. Ну, натюрморт прямо шикарний. Друзі, за вас. Починав з чорної, давайте почнемо тепер з червоної. Сорян, прожовував. Ну, що я вам скажу? Ну, в цілому також прикольно. <clears throat> Якщо порівнювати з отією першою, вибачте, забув виробника, допишу, то чимось схоже, а чимось і ні. Повторюсь, в тій був якийсь присмак. Такий більш, можливо, якийсь хімічний присмак. Зрозуміло, і та, і та штучна, повторюсь, імітована, але тим не менше, от в тій мені був якийсь присмак, який мені не зовсім подобався. Тут такого нібито немає. Але тим не менше, ця солоніша і нібито масло, хліб ніби смакує мені більш ніж та. Хоча, хто знає. Повторюсь, все це досить відносно, тим більше, що все це, як я вже казав, не натуральний продукт, а штучна ікра, тому, ну, але виглядає досить пристойно і досить схоже. Друзі, ну все як і має бути, чорне смачніше. Ще раз повторюсь, не пам'ятаю з дитинства її смак.
Тоді мені нібито червона більше подобалася, але ж чорна вона завжди була, ну, скажімо так, більш. Та й на сьогоднішній день вона і дорожча, і якби більш корисна, тому що червона просто смачна, ну, можливо, якісь там є в ній поживні речовини. А от чорна вона вважається, крім того, що це якийсь делікатес і так далі, вона, наскільки я знаю, має якісь там дуже корисні властивості. Раніше призначали при певних видах хвороб і так далі. Повторюсь, можливо, я помиляюсь, звичайно, тоді поправляйте мене. Що червона це так, а от чорна вона, ну, нібито. Хоча, знову так, все це на рівні якихось байок. Отже, другу і закінчуємо. Чому тянуть? Шановні глядачі, повторюсь вкотре, бажаю всім скорішої перемоги та миру. Хай згине та путінська наволоч і їхня недокраїна. За перемогу. Ну і давайте спробуємо з білим хлібом, як воно, точніше з батоном. Ще раз покажу, от, як воно все це виглядає. Повторюсь, досить апетитно і на смак також, ну, цілком пристойно. Не знаю, можливо, це вже рецептори, щось там у мене притупились, відчуття якісь. Але здалось мені, що червона на батоні смачніша, ніж на чорному хлібові. Ну і давайте тепер чорний. А чорна нібито, мені здається, смачніша на чорному хлібові. Ну, хто знає, друзі. Бачите, я як справжній українець. Не з'їм, та хоч понадкушую. Жартую. Отже, імітована ікра червона і ікра чорна, імітована від торгівельної марки Бомонд. Мені сподобалось, тим більше співвідношення ціна-якість взагалі, ну, як на мене, більш ніж в плюс грає цій ікрі. Смакові якості для імітованої ікри, як на мене, дуже і дуже гарні. Тому ставлю галочку, я схвалюю. Якщо ви не згодні, можете купити, задегустувати і написати мені.
Якщо порівнювати червону Бомонд і ту, що я купував раніше, ну не знаю, мені нібито ця сподобалась більше. Хоча, можливо, це так тільки здається. Все, на цьому я відео закінчую. Всім величезне дякую. Дякую всім підписникам, глядачам, коментаторам. Дякую за ваші вподобайки, за невподобайки. Друзі, тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!